Я вас вітаю. Вирішив сьогодні також сходити в ліс. Погода чудова. От тобі тепер такі пошли новорічні свята. Погода реально як весною. Дуже тут гарно. Все цей. Осінню було чимало грибів. Зараз вони дуже, якби щось знайти, то вже велика радість, хоч би що. Ну, от таке хіба нам сьогодні попадається. Локацію змінили, не особливо є що показати, але тим не менше. Такі грибки ростуть. От, будь ласка. Зрозуміло, що це на ті можливо, в принципі, можна було б зацікавити когось, але є що є. Просто буде така прогулянка по чудовому. Аж язик не повертається сказати зимовому лісі. А у нас зима. Новий рік. Це тобі таке. Так красиво, тихо. Десь тільки здалека чути трішки гул міста. Це таке. Підемо зараз от туди і побачимо, що там буде. Походив, обслідував той, скажімо, такий коряжник, де нападало дуже багато всякого. Немає ніяких там ні вішанок, нічого. А це що таке от я помітив? Що це за грибок? Він вже, правда, пропав. Диви. Реально пропав. Бо потім я ще один. А ні, це нам не цікаво. А тут ще в нас є один цікавий екземпляр. Десь, правда, я його вже згубив. Тому покажу цього. Де він тут? Хм. Десь був тут. О, це один такий. Поганочка якась. Так. От. Яка вона є. Поганочка. Але мене зацікавив цей екземпляр. Дивіться, тут от сліди життєдіяльності людини. Ну як же без цього? О, свинота, блін, всього не забереш з собою. А це вот сидить. Диви який. Нагадаю, що у нас вже новий рік. Хто він такий? Давай його відкриємо. Це, мабуть, я дозніму у наступному відео. А зараз зроблю фото і продовжимо здогадувати, що це за гриб такий. Ну що ж, продовжимо. Так, зробили декілька фоток, нехай будуть на згадку. Ну, давайте я тепер дістанемо. Ого, така товста. Ой, я дуже зрозуміло, що пропав. Ой. А, ні. Тут я думав, що це білий гриб. Надурив, на відміну від попереднього відео, де я знайшов польського гриба. Звичайно, якийсь. Можливо, навіть може який. Навіть не знаю, що воно таке. Ладно. Але тим не менше, щось є в лісі. В лісі щось є живеньке. Підемо побачимо, що ми що знайдемо. Що знайдемо, то я вам покажу. Погнали. Місце гарне, шикарне. Дуже тут красиво. Вони, в принципі, камера жодна не передасть, як тут гарно. От по цю сторону такі сосенки з березками. Нічого немає, в принципі, окрім, хіба можна відзначити отакі от грибки. От таке. Їх тут, в принципі, отак от в достатній кількості. От. Холодні. Такі прям. Ну, і тут вони далі продовжують свій ріст. Така в них невелика компанія. Отак от сидять. От. Отут. Такими маленькими-маленькими пішли, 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 пішли. От. А, ну, отут ще, <laughs> ти бач, ще такі. Якісь трутовики, чи Бог його знає, що це воно таке. Але гарні, все рівно. Всі, як кажуть, по-своєму гарні. Навіть такі от зимові гриби. Хм. Просто походити, подивитися на них. Отримати хороший заряд енергії, просто побувавши в лісі. Ну, сьогодні дуже мало чого попадається.
Тому і особливо показувати нема чого. Просто от гарний ліс. Але я ж кажу, що вона будь-яка камера, вона того не передасть. Так згори вниз, згори вниз. Сезон тут багато чого цікавого. Тут просто різноманіття грибне. Асорті. Я кажу, по максимуму, що можна тут знайти всякого. Багацько. От стара дорога, колись нею користувалися. Так понад цією дорогою тут білі ростуть. Ну а зараз, зараз є як є. Ну, але тим не менше, все рівно. Зараз ще сходимо в одну точку. Якщо подивимось, нічого не буде, то вже, в принципі, будемо повертатися, бо в цьому краю ліса абсолютно нічого цікавого мені не попадається. Там хоч були якісь зеленушки чи ще щось. От. Минулого разу. Той типу польський попався. А тут от взагалі прям нічого такого нема. Навіть якісь поганки, і то велика рідкість. Називається, вийшов в ліс, а показати нема чого. Але ж показуємо, як воно є. Що є, то є. Все, пішли далі. Звернув трішки з дороги, йшов понад дорогою. Зайшов в таку сторону лісу. Один якийсь, коротше, валяється. Навіть, о, руками не хочу обрати. Давай візьмемо паличку. Покажемо, який тут сонце підсвічує. А, в принципі, що не взяти. О, такий от гриб. Такий вже набрався води. От, і вже впав. Тому що я ж кажу, що було дуже багато снігу. І всі вони от перед снігом ще підросли. Ну і тут його товариші сидять. От такі. Ще сидять. Набралися води, холодні. Але сидять. От. Сьогодні небагато чого тут цікавого можна показати, але рідко щось трапляється. Ще чуть-чуть пройдемося і вже потрібно буде вертати назад. Тому що ще є чимало справ, які треба зробити. Коротка прогулянка по лісу, і то вже прекрасно. Отак от. Йдемо далі.
Іду по моху, такий м'який, прям капець. Так прикольно, як на якійсь подушці. Місцина гарна, колись тут було багато таких піддубники навіть тут росли. Зараз нічого нема. Біля цих от палок колись знаходили польські, але тепер інші часи. Що ж, зима. Зима, звичайно, дивна. О, а це хто? Хто ти такий? О, такий хіба знову ж. Але тільки, мабуть, сьогодні отакі і зустрічаються. Це, мабуть, цей опеньок зимовий. Мабуть, він занадто схожий. Але дивно, що сам росте один. Один одненький. Ага, хай. Куди, куди? Хай дає доброго. Ну, ще такий. Більше нема. Інша локація, взагалі майже нічого не трапляється. Дуже гарно, класно в лісі, але тим не менше. Показати майже нема чого. Нічого. Добре, йдемо далі. Вже майже виходжу. І перед виходом ще такі от. Хто вони такі поганочки якісь. Да. Чи це опеньки ці? Знову ж таки опеньки. О, такі от трапляються. Ну, якось нічого особливого, але в принципі ліс живий. Ліс живе. Отут. Отак от вони гарно ростуть таким напівколом. І далі пішли. Отак от вони. Оп, оп, оп. І на такій загальній панорамі виходить, що отак. Хоп, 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 хоп. Тут воно якось не відображає, але от вони так от і ростуть. Все. Скоро будемо закінчувати наш похід. О, вже в одному місці бачив ожину. І отут от ожина. Якось їй зима не по чим. Вон, яка вона зелена. Все в ній. Порівняно з іншим лісом, отак от дивишся, і отримуєш контраст кольору. Так, є місця й такі. Дуже гарно. Зимою все це виглядає. Ну, от і закінчився мій такий маленький похід в розвідку. Подивився, що є в лісі. Трішки вам показав. Так що дякую всім за увагу. Всім всього хорошого. Бережіть себе, бережіть природу і надіємось тільки на краще. Всім до побачення.
На природі класно. Так, дуже класно.